Європейці нарешті помітили величезного слона у маленькій кімнаті. Точніше, вони його і раніше помічали, але не насмілювалися прямо в очі йому сказати: «Слон, так себе не поводять». Звісно, що це була метафора на сьогоднішні виступи європейських лідерів на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Такі закиди на адресу Дональда Трампа та Сполучених Штатів під його керівництвом. І сьогодні ми, власне, будемо про це говорити, тому що це певний тектонічний зсув. І, звісно, поговоримо про відповідь Трампа. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Тож, на Всесвітньому економічному форумі, який проходить у швейцарському Давосі, як мінімум три західних лідера – це президент Франції Еммануель Макрон, це голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та прем'єр-міністр Канади Карні. Вони абсолютно відверто, чітко, звісно, не називаючи ім'я Дональда Трампа, адресували Дональду Трампу і Сполученим Штатам Америки свої послання з приводу того, що зараз відбувається просто хаос, вакханалія і повна деструктивна поведінка, яка може призвести до катастрофічних наслідків. Давайте почнемо з Макрона і з його виступів. Тобто, ключове, що можна сказати з його промови, який висновок зробити, це те, що він відмовляється від згоди з правом сильнішого. Цю головну думку він намагався донести. Очевидно, на неналежну поведінку Трампа, який опублікував особисту переписку з Макроном, Макрон вирішив його трошечки постібати на початку свого виступу. Макрон виступав, як ви знаєте, в сонцезахисних окулярах, тому що у нього проблема з оком, і він свою промову почав іронічно, зі своєю такою фірмовою посмішкою, і він заявив, ось його цитата: «Чудово бути тут, у час миру, стабільності та передбачуваності». Ну, звісно, на цих словах в залі було чути сміх, а французький президент після паузи констатував, що насправді світ перебуває в абсолютно протилежній ситуації, коли конфлікти стають нормалізованими, гібридними, розширюючись до кіберпростору, цифрових галузей, торгівлі і тощо. Цитата Макрона: «Ми сягнули часів нестабільності та дисбалансів, як з точки зору безпеки та оборони, так і з економічної точки зору. Я маю на увазі зсув в напрямку автократії та проти демократії. Більше насильства, понад 60 воєн у 24-му році – абсолютний рекорд. Навіть якщо, як я розумію, деякі з них вже пофіксили», уїдливо зауважив Макрон, ну, вочевидь, маючи на увазі постійні заяви Дональда Трампа про те, що він вже нібито вирішив 8 Воєн. Ну, звісно, що у такому світлі, у такому світі, перепрошую, за словами Макрона, відповіддю країн Європи має стати більша співпраця, розробка нових підходів і, очевидно, розбудова більшого економічного суверенітету та стратегічної економіки, особливо для європейців. Розумієте, яка склалася ситуація? Склалася така ситуація, що у світі відбувається хаос. І цей хаос має приборкати якийсь дорослий. Цим дорослим завжди були Сполучені Штати Америки, ну принаймні з часів Другої світової війни. Але так сталося, що зараз за каденції Дональда Трампа не можна вважати Сполучені Штати дорослим, так? І тобто цю лідерську роль має хтось на себе перехопити. Звісно, що Європа теж не може називатися дорослим, ну це було б смішно. Тому що Європа докупи викликів просто не готова. Але принаймні у Європи є якісь адекватні погляди, цінності і стратегічне бачення того, як вони мають розвиватися. Можливо, вони роблять це не дуже швидко, але принаймні вони це роблять. І Європа залишилася таким острівцем адекватності в цьому світі хаосу. Тож європейці, очевидно, хочуть стати цим дорослим. Чи вдасться їм, чи не вдасться, дійсно покаже час. Але поки що ми спостерігаємо інтенцію з боку Європейського Союзу бути саме тим дорослим лідером, який візьме на себе відповідальність і розрулить переважну більшість проблем на континенті. Тож можна ще один момент констатувати. А ви прекрасно всі помітили, що цей рік Трампа, він супроводжувався підлабузницькою поведінкою абсолютно усіх лідерів цього світу. І це називалося дипломатією. Це називалося грамотними розумними підходами. Але виявилося, що ні. Якщо потакати, якщо просто кивати і якщо нічого не робити, то це призведе до того, до чого це призвело. І це працює, як ви помітили, не лише з Путіним, не лише з агресором. Хоча ніде правди діти, Путін і Трамп – це автократи. Ну, тобто їхній менталітет, їхня ментальність, вона автократична. І по своїх заявах і вчинках ми бачимо, що Путін, точніше, вибачте, Трамп, дуже схожий на Путіна. В ухваленні своїх рішень, в підходах, в поглядах на цей світ і так далі. І тому, якщо ти потакаєш і киваєш агресору, ну, от, умовно кажучи, як всі роки після розвалу Радянського Союзу і особливо часи правління Володимира Путіна, що, ну, давайте ось тут щось з Грузією, ну, Ми почекаємо, ми подивимося, далі він не піде. Ось тут щось з Кримом, ну давайте віддамо Крим, далі він не піде. Ось тут Донбас, ну давайте віддамо Донбас, він далі не піде. Ось почалася повномасштабка, і тільки тоді дійшло. А от зараз до європейців, ну, слава Богу, швидше дійшло, але по відношенню до Трампа. Тому що вони, можливо, і очікували певних кроків з боку Російської Федерації, негативних, це зрозуміло, але вони точно не очікували ножа в спину від свого головного союзника, тим паче союзника по НАТО. Тому європейці прокидаються, це добре, і зараз вони вже не соромляться прямо в очі, по суті, говорити Трампу, що так діяти не можна. І очевидно, що це буде супроводжуватися не лише словами, але і діями, як в економічній незалежності і суверенітеті, так і у військовому плані, так і в політичному, і в усіх, яких тільки можливо планах Європа буде набувати свого суверенітету, принаймні буде намагатися це робити. Тож Макрон закликав країни Європи відмовитися від двох підходів. По-перше, від пасивної згоди з правом сильнішого, що призвело б до васалізації та блокової політики. Я думаю, що згода з таким новим колоніальним підходом не має сенсу, каже Макрон. По-друге, від спокуси зайняти суто моральну позицію, обмежуючись лише заявами. Це прирече нас на маргіналізацію та безсилля. Зіткнувшись із жорстокістю світу, Франція та Європа мають захищати ефективний мультилатералізм, оскільки він служить нашим інтересам та інтересам тих усіх, хто відмовляється підкоритися ролі сили. Ну, давайте для того, щоб я вам зараз не переказував прям усю промову Макрона, я вам просто зачитаю кілька основних тез, які я собі виписав для розуміння підходу, який зараз сповідує Макрон в особі, я б сказав би так, ну не в особі, а переказуючи думку, мені здається, немаленької кількості країн в Європейському Союзі. Тож, він каже, перша теза, що ми рухаємося до світу без правил, де міжнародне право топчуть ногами і де, здається, єдині закони, які мають значення, це закони найсильніших. Імперські амбіції повертаються. Він називає принципово неприйнятними спроби США нав'язувати торговельні угоди, які підривають експортні інтереси Європи, вимагають максимальних поступок і відкрито прагнуть послабити та підкорити Європу, а також нескінченне накопичення нових тарифів, тим більше, коли вони використовуються як важіль впливу проти територіального суверенітету. Потім ще одна теза. Уроки Другої світової війни не мають бути забуті. Саме тому Франція підтримує свого союзника Данію та вирішила приєднатися до спільних навчань у Гренландії, нікому не погрожуючи, каже Макрон.
Пріоритетом головування Франції у Великій Сімці буде спроба повернути G7 роль форума для відвертого діалогу між провідними економіками, а також для колективних і кооперативних рішень. Торговельні війни, ескалація протекціонізму, гонка за перевиробництво продукують лише переможених, наголосив президент Франції. Співпраця – це не звинувачення інших. Йдеться і про взяття на себе частки відповідальності та внесок у пошук рішень. Ще один натяк Макрона в бік США. Ну це натяк, очевидно, на те, що, як казав Трамп, це не моя війна, це не наша війна, Європа самі там розбирайтеся. Що ще каже Макрон? Сьогодні країни Європи надто наївні і мають більше захищати себе, зокрема й в економіці. Європа має дуже потужні інструменти, і ми маємо використовувати їх, коли нас не поважають, а правил гри не дотримуються. Механізм боротьби з примусом – це потужний інструмент, і ми не повинні вагатися застосовувати його в сучасних складних умовах. Ну, так званий механізм боротьби з примусом – це передбачений в ЄС механізм, от, очевидно, вони його будуть застосовувати. Ми зробимо все можливе, щоб мати набагато сильнішу та автономнішу Європу. Ми надаємо перевагу повазі, а не задиракам, науці, а не теоріям змови, верховенству права, а не жорстокості. Ласкаво просимо до Європи і ще більш ласкаво просимо до Франції. Ну, це основні тези, які говорив Еммануель Макрон. Потім прем'єр Канади Марк Карні, головна його теза була про те, що ми маємо перестати прикидатися. Тобто, якщо ви, мабуть, вже чули за сьогоднішній день, що цю промову в Україні вже назвали історичною, і дуже сильно її цитують. І Марк Карні, він побудував свою промову на аналогії з політичним есе чеського дисидента, який згодом став першим посткомуністичним президентом Чехії Вацлавом Гавелом. В есе під назвою «Сила безсилих» Вацлав Гавел проаналізував природу комуністичної системи як диктатури, нагадавши, що вона побудована на житті в брехні. Карні нагадав про образ продавця овочів з есе Гавела, який щодня вивішує у вітрині своєї крамниці плакат «Пролетарі всіх країн, єднайтеся». Він у це вірить, ніхто, тобто він у це не вірить, ніхто в це не вірить, але він все одно вішає ось цей плакат, щоб уникнути неприємностей, продемонструвати лояльність, не виділятися. І оскільки кожен крамар на кожній вулиці робить те саме, система зберігається не лише через насильство, а й через участь звичайних людей у ритуалах, які вони особисто вважають фальшивими, підкреслив канадський прем'єр. Прекрасна метафора, дуже влучна. Я думаю, що тут не треба зайвих коментарів, всі все зрозуміли. Європа до цього моменту саме так себе і поводила. Вона вивішувала оцю вивіску. Ну, там було написано не про те, що пролетарії всіх країн єднайтеся. Да, там була от написано «Трамп, ми з тобою згодні, ти найкращий, найвеличніший, найсильніший президент Сполучених Штатів і всього світу». Ну, ось до чого це все призвело, ми побачили.
Власне, які тези ще озвучив Карні? Він сказав, що у світових правилах відбувся злам, а не перехідний період. Старий порядок не повернеться. Настав час для компанії країн зняти свої плакати, ну ось ці ілюзії, про які я говорив. Новий підхід ґрунтується на тому, що президент Фінляндії Олександр Стубб назвав реалізмом, заснованим на цінностях. Країни Заходу мають бути принциповими та прагматичними, зокрема у стосунках зі Сполученими Штатами Америки. Середні за впливом держави повинні діяти разом, бо якщо вас немає за столом, ви в меню. Бачите, таке переповнена у нього була промова метафорами, причому дуже влучними. У такій співпраці фундаментальними мають залишатися такі цінності, як суверенітет та територіальна цілісність, заборона застосування сили за винятком випадків, передбачених статутом ООН, повага до прав людини. Що він ще каже? Що поодинці протистояти таким гравцям, як США, і змагатися у поступливості немає сенсу. Коли ми ведемо переговори з гегемоном лише на двосторонній основі, ми ведемо їх з позиції слабкості. Ми приймаємо те, що нам пропонують. Ми змагаємося один з одним у тому, хто буде більш поступливим. Це не суверенітет, це імітація суверенітету при фактичному прийнятті підпорядкування. Ми не повинні дозволити зростанню жорстокої сили засліпити нас. Ну от, власне, майже всі цитати, що останню вам зачитаю, що могутні держави мають свою силу, але ми теж щось маємо, здатність перестати прикидатися, назвати реальність своїм іменем, розбудувати власну силу і діяти разом. Ну і от трійку цих потужних виступів на адресу Дональда Трампа, таких сміливих, погодьтеся, завершує Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії. Її тези, що ностальгія не поверне старий порядок, а спроба виграти час і сподівання на те, що все швидко повернеться назад, не виправить структурні залежності, які ми маємо. Якщо поточні зміни є сталими, Європа також має назавжди змінитися. Нова Європа вже формується, вона каже. Приклад – це торговельна угода між ЄС та країнами Об'єднання держав Південної Америки після 25 років переговорів. Один із поточних пріоритетів ЄС – це побудова спільного енергетичного ринку, щоб покласти край маніпуляціям та шокам у поставках. Нарешті дійшло після Росії і після поведінки Сполучених Штатів, що Європа має бути енергетично незалежною. Зміни мають бути швидшими, оскільки глобальна конкуренція стає безжальною. Оборона – один із секторів, де ЄС має продемонструвати справжні амбіції. Це життєво важливо для нашої незалежності. Теж дуже важлива цитата.
Тож, що вона ще сказала? Що 4 роки вторгнення Росії в Україну продемонстрували, що Росія не виявляє жодних ознак каяття чи прагнення миру, а навпаки посилює свої атаки. Ми вирішили назавжди знерухомити російські активи та залишаємо за собою право їх використовувати. Це має служити суворим нагадуванням для Росії і посланням для світу. Європа завжди буде з Україною, доки не буде справедливого та тривалого миру. От в цьому питанні Європа дійсно послідовна ще з 2014 року. Питання Гренландії, суверенітет і цілісність території не підлягають обговоренню, і ЄС повністю солідарний з Данією. От яка ще мені думка зараз спала, прийшла в голову, з приводу того, що, от бачите, в світовій політиці дійсно тебе поважають, з тобою рахуються і з тобою хочуть мати справи, якщо ти передбачуваний і сталий. Тобто не так, що ти зміниш свою думку ось так. І це теж ознака зрілості і дорослості, і будемо сподіватися, що Європі вдасться це зробити. Європа вважає народ США не лише нашими союзниками, але й друзями. Але занурення у небезпечну низхідну спіраль лише допоможе супротивникам, яких ми обидва так прагнемо тримати подалі від стратегічного ландшафту. Відповідь ЄС буде непохитною, єдиною та пропорційною. Європа готує власну стратегію безпеки, яку ми плануємо опублікувати пізніше цього року. ЄС також оновлює арктичну стратегію, і в основі цього буде фундаментальний принцип: суверенні народи самі вирішують своє майбутнє. Завершила фон дер Ляєн. Ну, варто сказати, що принаймні вербально Європа прокинулася і почала абсолютно конкретно говорити про те, що вона думає, абсолютно адекватно заявляти про те, що вона думає. А от тепер тут питання. Знаєте, яку б аналогію я провів? Пам'ятаєте скандал в Овальному кабінеті, коли посварилися Дональд Трамп з Володимиром Зеленським? Ми не знаємо, як би розвивалися події, якби Зеленський просто кивав головою. На 100% не знаємо, але можемо передбачити, що вони б розвивалися от так само, як Європа, коли кивала головою. Але Трамп теж розуміє агресію, мову сили, мову незгоди і так далі. І тому я б от зараз би провів аналогію того, що зараз теж відбувається скандал в Овальному кабінеті. Метафорично, звісно, відбувається. Але зараз на місці Володимира Зеленського європейські лідери.
І ми подивимося, як буде реагувати Трамп в довгостроковій перспективі. Я думаю, що якщо Європа буде жорсткою, послідовною і не такою, яку можна прогнути, то Трамп заспокоїться. Це показувала практика. Але ж у Давос прилетів і Дональд Трамп після оцих всіх виступів, які я вам зараз переказав, там основні тези. Зараз ми можемо говорити вже і про виступ Дональда Трампа. Ну, Трамп, коли вийшов на сцену, він почав розхвалювати Сполучені Штати і себе, звісно, в першу чергу, розказуючи про те, що Штати зараз в найкращій економічній позиції, в якій вони тільки могли бути за весь час існування Сполучених Штатів. Він сказав, що Штати були мертвими, зараз це найпривабливіша країна в світі. Якщо все буде добре в США, все буде добре і в інших державах. Ну і, звісно, сказав, що Європа рухається не у правильному напрямку і стала проблемним континентом. Тобто проблемним континентом Європа стала не через дії Російської Федерації, а через дії Європейського Союзу. Що він каже? Масова міграція, зменшення прямих інвестицій, багато мігрантів продовжують працювати на низькооплачуваних роботах, сказав він. Трамп вважає, що ситуація може покращитися, і він розкаже, що для цього треба робити, зокрема будувати енергетичні компанії, прибрати вітряки і звільнити з роботи бюрократів, аби вони шукали роботу на приватному ринку, а не в уряді. Трамп вважає, що американські бюджетники спочатку його ненавиділи, а тепер обожнюють. Він каже, замість того, щоб підвищувати податки, ми їх знижуємо для виробників, ми збільшуємо мита для іноземних держав, щоб отримати більше коштів, на які заслуговуємо. Ну і там все в такому роді, ми сильна країна, ми найсильніша країна, це показала Венесуела, те, що ми зробили в Венесуелі, відзначив свої успіхи у виробництві енергії, сказав, що вони набагато потужніші, ніж Китай. І Трамп сказав, що Німеччина і Велика Британія виробляють недостатньо електроенергії. Каже, я хочу, щоб в Європі все було добре, щоб в Сполученого Королівства все було чудово. Каже Трамп. Ну і от що про Гренландію? Про Гренландію Трамп каже, хотів оминути тему Гренландії, але все-таки висловлюся. Ой, так, у мене величезна повага до мешканців Гренландії та Данії. Я їх дуже поважаю, але усі союзники по НАТО мають зобов'язання захищати власну територію. Факт полягає в тому, що жодна держава чи група держав не перебуває в позиції, щоб забезпечити безпеку Гренландії. Тільки США можуть це зробити. Ми велика держава, значно величніша, ніж собі уявляють люди. Думаю, вони зрозуміли це після того, що сталося у Венесуелі. Під час Другої світової війни ми вже це робили, коли Данія лише через кілька годин боротьби підкорилася нацистській Німеччині, вони дуже швидко посипалися і не змогли захистити Гренландію. США відчували зобов'язання допомогти Європі і надіслали власних військових, сказав Дональд Трамп.
От <clears throat> Трамп сказав, що Штати розмістили бази в Гренландії заради Данії і боролися за те, щоб зберегти цю красиву країну. Він назвав дурним рішенням повернення Гренландії Данії після війни. А зараз бачите, які вони невдячні. Ну, тут, от знаєте, в чому головний посил і що я для себе відзначив би? Ви не помітили пряму аналогію з Кримом і з Путіним? Ви ж пам'ятаєте, що говорив Володимир Путін? Якщо ми не анексуємо Крим, ну там на початку він не визнавав, що це була анексія і так далі, ну там і тому подібне, але ну давайте абстрагуємося від цього і просто, от по суті, ми маємо анексувати Крим для того, щоб там не з'явилися бази НАТО. Пам'ятаєте, прекрасно. Тобто виправдання анексії було саме за рахунок нагнітання ось цього наративу. А тепер Трамп робить те ж саме. Ми маємо взяти під контроль Гренландію, тому що якщо ми не візьмемо, туди прийде Росія та Китай. Чому це маячня, я в попередніх блогах пояснював, можу коротко пояснити і зараз. Дивіться, є союзницькі стосунки, відносини у Сполучених Штатів та у Данії в рамках Трансатлантичного альянсу, який називається НАТО. І тому ця співпраця передбачає те, що там можуть бути бази, військові. І якщо буде напад на Гренландію, як на суверенну частину Данії, члена НАТО, то згідно 5 статті статуту її мають всі захистити, і в тому числі Сполучені Штати. Тому якихось проблем в цьому взагалі немає. Це смішно виглядає. От і все. Тому тут є пряма аналогія, насправді, у тому, як Путін поводився з Кримом, і так, як зараз Трамп поводиться з Гренландією. Переламний момент, насправді. Подивимося, які ще виступи будуть на Давосі. Зараз, на сьогоднішній день, в принципі, я усім поділився таким ключовим, що відбувалося на Всесвітньому економічному форумі. Конфронтація наростає, але тенденція дуже цікава. Європа намагається взяти ситуацію в свої руки, проявити лідерство і вже не прогинатися під Дональда Трампа. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, витримки сил і удачі вам!